Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні U A. Сьогодні поговоримо про мережевий бізнес, який започаткували у розпал повномасштабної війни, про б'юті-індустрію, яка дарує не лише красу, а й автівки та дрони на передову. Дуже просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою, щоб більше людей могли побачити це відео і надихнутися історіями неймовірних. Ну а ми ходімо знайомитися. Пані Світлано, добрий день!
Доброго дня, Олена.
Ви заснували косметичний бренд під час повномасштабної війни. Чому саме сфера краси?
Ми створили компанію в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли, здавалось би, це для багатьох було просто абсурдом. І на нас дивилися великими очима і казали: дівчата, ви серйозно? В курсі, що на вулиці е, війна?
Як зародилася сама ідея?
Чесно, до війни я навіть і в подумках не мала, що я створю власну компанію і що вона буде набирати таких обертів і саме під час війни. Я з родиною до війни проживала в Ірпіні. Ми змушені були виїхати. В квітні місяці, в кінці ми отримали звістку, що, на жаль, нам нема куди вертатися. Під час окупації Ірпіня в нашому будинку проживали, були попадання в наш будинок. Це все було рознесено, там була сплошна дира. Просто дирка. Дирка, і вони навіть ці кирпичі якось чи розбивали, чи що робили, виносили на балкон, строїли якісь там, будували якісь барикади, чи що, я не розумію. Були знесені забори між нами і сусідами, тому що їм треба була, я так зрозуміла, більш вільна територія, щоб там собі прогулюватися. В дворі стояла ялинка, вони просто її зрізали, зрубали. Ми до сих пір не розуміємо, навіщо це було робити. Рили в газонах якісь окопи. Якщо говорити про чоловіка, він в мене залишився голий і босий, ну, в прямому сенсі цього слова. Забрали абсолютно всю чоловічий одяг. Зимовий, всі, всі штани, всі футболки, абсолютно все.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Я працювала в компанії, гарній компанії, косметична. Я була національним директором, але, як ми кажемо, війна оголила обличчя дуже багатьох людей. Та людина, яка була власником попередньої компанії, вона не показала себе з кращої сторони. Він для себе, керівник, минулий, прийняв позицію зайти в мовчання. Я не готова сісти і, склавши руки, сидіти. Чому саме косметика? Була цікава ситуація на ринку. Що ти знаєш про мережевий бізнес? Всі зразу кажуть, ей, воно Oriflame, там Faberlic. Oriflame все-таки має проросійські корні. Про компанію Faberlic, так вона взагалі на сто відсотків російська. Ця купа людей, вона залишилася і залишилася без улюбленої справи. Тобто ем ел ем-індустрія – це дуже гарні перспективи, дуже гарні можливості. Я зрозуміла, що ми можемо дати їм ось ту надію, яка буде їх підтримувати, і це для них теж, як і для мене, буде антистрес.
І це стало якоюсь місією певною, що допомогти людям для того, щоб вони е, мали можливість заробити на кусок хліба під час війни, це теж є важливо. І цей крок був, був зроблений.
Як наважилися відкрити компанію під час війни? Чи не страшно було?
А я скажу так, а що втрачати? Я нічого не втрачаю, а не спробую, не взнаю. Все життя буду себе за це карати. Люди, які мене оточували, вони мене підштовхнули до цього. Вони мені там казали, відкривай свою компанію, ти справишся, ти лідер, за яким там піде велика кількість людей. І, напевно, я повелася просто-напросто на це. І усвідомлення в мене прийшло вже після того, коли крок був зроблений.
З якими складнощами зіштовхувалися?
Для того, щоб відкрити таку ем ел ем-компанію з нуля, необхідно мінімум рік-півтора на підготовку і на організацію цього всього процесу. Треба, ну, більше мільйона умовних одиниць. Звісно, в нас цього нічого не було. Взагалі, пошук складу – це була ціла історія. Коли вже їхала там перша машина, в нас ще не було складу, а мій кум каже, да що, ти бачила, в мене там є навіс на роботі, там, да, такий там нормальна квадратура, ми там розгрузимося. А я на нього дивлюся і кажу, ти, ти не розумієш, напевно, що це, як це і куди це. Який був шок, я пам'ятаю нашу першу поїздку в Туреччину до одного з виробників. Я кажу, нам потрібна продукція, наші люди чекають в країні, де, де, де війна, і я так, уявляєте собі, ці дві людини, які на мене дивляться, і я кажу, нам треба від вас фура товару, гроші будуть, ми продамо, ми вам віддамо. Вони дивилися на нас квадратними очима. І в мене тоді пішло усвідомлення, що я думаю, вони, напевно, думають, що я якась скажена, ну, що в мене щось не то трошки з головою. Вони переглянулися між собою і кажуть, ми вам допоможемо. І для мене нас це був, знаєте, перша перемога, перші, напевно, ці сльози такі, коли ми зрозуміли, що е, ну, перша перемога є. двадцятого квітня ми заснували компанію «Лівеста». І вже шістнадцятого травня, менше чим через місяць, е, світ побачив перший каталог.
Чи був попит? Люди ще були налякані, перелякані і геть не готові до косметики, знаєте?
Ми теж, ми теж згідна. Ми розпочинали з таких необхідних потреб косметичних. Вони миють голову, вони чистять зуби, тобто самі елементарні побутові речі вони роблять, вони прибирають свої домівки, де вони проживають, і тому ми почали фактично з цих продуктів.
Самі необхідні речі.
Але потім до нас пішли звернення, дайте нам тонального крему, тому що ми плачемо, в нас всіх червоні обличчя, ми не можемо там вийти в Інстаграм, не хочемо вдягати ці маски, нам треба це все замазувати, дайте нам тоналку. Потім почалося, дайте нам помади. Боже, ми були шоковані, якщо чесно, що в людей, да, були, були такі потреби. Потім пішла парфумерія, що дайте нам парфуми. В основному компанії пішли в тишину. І тут На е, почві цього всього виходить лівеста, і в неї немає тишини. Якщо чесно, я навіть і мріяти не могла, що за рік часу ми досягнемо тих масштабів і того успіху, який є.
Які масштаби?
Що, ну, масштаби на сьогоднішній день у нас більше ніж п'ятдесят тисяч консультантів по всій Україні.
Адже вони...
Доброго дня вам всім! Рада всіх вас бачити! Наші консультанти мають можливість зібратися тут, пройти різні майстер-класи, тренінги. І я думаю, що вони залюбки це роблять, правда? Приходять сюди, надихаються нашою продукцією, нашими можливостями.
Чим ваша мережева компанія відрізняється від інших?
У нас та енергетика і та енергія, яка точнісінько ні в кого немає. І е, те, що нас об'єднує, тобто той командний дух, який є всередині компанії. І є другий напрямок – це представлення інших торгових марок, яких немає на ринку України, тобто ми підписуємо ексклюзивні договори, це виробники Польщі і Туреччини, і це дозволяє максимально покрити потреби.
Ви ще й допомагаєте фронту. Кому саме допомагаєте?
сорок тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень ми перечисляли на фонд «Повернися живим», там зубна паста, гель для душу, шампуні, тобто ми відправляли продукцію.
Ми від себе хочемо додати ще триста упаковок вологих серветок. Ще бонусом вдалося громадській організації разом з нами купити ось такий дрон для наших військових.
У нас була ось така акція «Краса дарує силу». При реалізації певної продукції ми сто відсотків кошти передаємо на купівлю автівок.
Завдяки проекту «Твоя краса дарує силу» ми реалізували можливість придбати три автівки, які сьогодні будуть вирушати в Донецькому напрямку під Бахмут.
Ми розуміємо, що наша, наша допомога, вона потрібна нашим військовим, нашим героям на своєму економічному фронті, тому що в будь-якому випадку ми допомагаємо. Допомагаємо тим, що ми сумлінно платимо податки. Ми компанія, яка зареєстрована по-білому, як то кажуть, прозоро. Все ми змогли створити легальний бізнес на ринку України і відчувати себе достойно в ньому.
Що б порадили тим, хто хоче, але боїться почати з нуля?
Не боятися. Треба зрозуміти, що дійсно ти хочеш і чим ти хочеш займатися. Зробити перший крок. Перший крок – вийти за рамки. Ніхто не знає, що буде за тим, е- за тим колом, за тією зоною комфорту, до якого ми звикли. Тому що, якщо говорити особисто про мене, до е- війни у мене теж було все добре. Я займала керівну посаду, в мене був, була гарна заробітна плата. Але Ем, як показав час, що ми можемо прожити насправді в одному або двох спортивних костюмах, і абсолютно нічого страшного. І в цих же костюмах, футболках, в одних кросівках ми можемо відкривати великі компанії, які можуть змінити долі і майбутнє багатьох людей. Тому якщо ви вірите в себе, вірите в свою справу, варто зробити перший крок на, до своєї мрії, і обов'язково все вийде.
Друзі, сподіваюсь, ви надихнулися історією Світлани. Дякую, що були з нами. Від вас підписочка, вподобаєчка і до наступного випуску. <laughs>
Ти знаєш, я щаслива, що це відбулося, що я змогла сказати і, можливо, ще раз пережити ті моменти, які мене зробили тією, якою я є на сьогоднішній день. До речі, в мене є мрія створити своє власне виробництво, і я знаю, що якщо я щось дуже хочу, то це обов'язково буде. Дай Бог, буду колись переслуховувати це відео і буду казати, я ж казала, <laughs> я ж хотіла, і я це зробила.